Вітаємо на каналі туроператора Альянс. Поговоримо про готель Ela Excellence Resort. Неймовірний готель, який вже багато років працює на ринку. Раніше він мав назву Ela Quality, і раніше він був основною своєю концепцією вважалось це відпочинок з діточками, особливо маленькими діточками. Декілька років тому готель вирішив змінити свою концепцію. Вони зараз позиціонують себе, що їх резорт орієнтований на відпочинок і пар, і молоді, і сімей з дітками різного віку. Тобто готель, який трішки змінив орієнтацію, додав свою концепцію більш різноманітної активності, в тому числі для дорослих туристів, і при цьому набирає попиту серед, скажімо, різних сфер, різного контингенту і різних вікових меж туристів. Що треба звернути увагу, коли ви обираєте Ela Excellence? Це готель, який знаходиться в Белеку. Він має величезну територію. Він має декілька класних типів розміщення. Тобто це головний корпус, де сучасні в класичному стилі, але гарні, ну такі не прям супер сучасні номери, але це якісний текстиль, це якісні матеріали в оздоблення номера, це якісна косметика, це якісна сантехніка. Тобто ну, важливий момент те, що ти комфортно в номері проводиш свій час, тебе нічого не дратує. І окрім цього, в готелі є такі гарні лейкхаузи, це як окрема зона, двохповерхові такі будиночки, які мають свій басейн, там дуже затишно, дуже спокійно, є номери з виходом swim-up прямо до цього загального басейну. Тобто для туристів, кому важливо усамітнення, тиша, спокій, лейкхаус, кому треба бути в центрі інфраструктури і, як то кажуть, щоб було ближче до всього, це головний корпус. Готель, а вже ж залишив концепцію і для відпочинку з діточками, тому тут неймовірний прям містечко, дитячий клуб, там є різного віку розваги, прям різні для підлітків своя зона, для малечі своя, є кімнати, де можна прям маленьким діточкам відпочити на денний сон. Є зони, де такі як зони професій, да, там, де медицина, там, де поліція, ну, тобто дітки можуть погратися не просто в якісь стандартні ігри, а все ж таки, як то скажуть, з акцентом на професію, щось спробувати, тому що дійсно там в медицинській зоні прям експонат людини з внутрішнями, ну, тобто це прям ми коли інспектували, ми навіть самі захотіли погратися в це, тому що це дійсно цікаво. В готелі є розваги для дорослих так само. В них є нічний клуб, в них є класний бар прямо на пляжі, він такий виконаний в морському стилі. Це не просто бар, це як ресторанчик-бар. Він починає працювати з 12:00 і там можна по меню замовити їжу, тут же грає діджей-сети, ну така атмосфера якоїсь прям середземноморської вечірки. Ну, і дійсно смачнющі страви, там можна і суші заказати, і м'ясо, і рибу, і суп, і все, що захочеш. Тобто навіть не треба той головний ресторан. А в готелі ще дуже класно представлений спа-центр. Він взагалі виконаний цей готель в такому, я б сказала, додаванням балійського стилю, тому що коли ти ходиш по території, ти бачиш якісь монументи, якісь інсталяції, як то зроблений з дерева. А ось якраз зона спа-центру, вона взагалі така прям дуже колоритна, ти заходиш, такі маленькі домики з соломими кришами, і там виконують масажі, там такі ручійочки, ну прям така атмосфера якоїсь Азії. Да, я ж кажу, що дійсно навіть ти не розумієш, що ти в Туреччині. Що треба також по готелю знати, що в готелі вже ж є великий аквапарк, а вже ж є спортивні майданчики, там багато в них найменувань якихось спортивних заходів, і спорт, і йога, і фітнес, і пілатес, це прям професійні тренера, тому і класний тренажерний зал, для кого це важливо. Стосовно харчування, Гарне, прям вишукане, гарне, з такими станціями в головному ресторані, де прям візуально все це дуже красиво і смачно. Є куточки хелсі, де на сніданок готують, ви можете замовити будь-який смузі, будь-який фреш, і прям, окрім того, що вони вже готові, представлені на шведській лінії, ви можете ще замовити і вам індивідуально, прям свіженький при вас приготують, що ви хочете. Дуже смачнющі декілька таких кав'ярень, чокотелерій, якщо я правильно кажу, де і макарунси, і всілякі такі смачнющі кейки, смачна кава. Окрім того, в них є ще окрема магазин, ну як він не магазинчик, а такий як кафе, де можна собі взяти шоколад, якихось цукерки, і поруч в барі відпочити. І в цьому ресторанчику маленькому кафетерії представлений дубайський шоколад, дуже смачний. Ну, скажімо так, коли ми жили в цьому готелі, навіть у нас колеги, які, скажімо так, бачили багато віповських готелів, делюксовських готелів, дійсно зацінили, що Ela Excellence – це якісний готель, можна його розглядати для вибагливих туристів. Кожен знайде для себе розваги, кожен знайде чим зайнятися, смачне харчування, різноманітні бари, ресторани. Тобто сміливо, якщо бюджет дозволяє, можна сміливо його бронювати і точно будете у захваті. Дякую за увагу.